Вітаю, я Світлана Новікова, учителька хімії. Сьогодні ви дізнаєтеся про силікати, а також силікатні матеріали та їхнє використання. Із назви теми заняття зрозуміло, що йтиметься про сполуки силіцію. Один із найпоширеніших оксидів у природі – силіцій чотири оксид. Це кислотний оксид. Сполука має атомні кристалічні ґратки. Цьому оксиду відповідає не одна, а багато кислот. Склад силікатних кислот можна виразити загальною формулою Х силіцій О два на Y H два О, де Х та Y – цілі числа. Якщо Х дорівнює один і Y дорівнює один, то формула кислоти силіцій О два на H два О або H два силіцій О три. Це метасилікатна кислота. Якщо ж Х дорівнює один, а Y дорівнює два, то формула кислоти силіцій О два на два H два О, тобто H чотири силіцій О чотири, ортосилікатна кислота. Інші кислоти силіцію називають полісилікатними. У загальній формулі цих сполук Х більший за Y. Склад солей силікатних кислот часто подають за допомогою формул оксидів. Наприклад, формули поширених мінералів: ортоклаз калій два О на алюміній два О три на шість силіцій О два. Каолініт алюміній два О три на два силіцій О два на два H два О. Це основа глини. Тальк три магній О на чотири силіцій О два на H два О. Серед силікатів у воді розчиняються лише солі лужних елементів, а інші силікати нерозчинні, тугоплавкі, хімічно пасивні. Розчини силікатів калію та натрію на повітрі з часом стають каламутними, оскільки поглинають вуглекислий газ, а утворювана карбонатна кислота витісняє нерозчинну силікатну кислоту із її солей. Цю властивість кислоти використовують для якісної реакції з метою виявлення силікат-аніонів у розчині. Рівняння реакції: натрій два силіцій О три плюс С О два плюс H два О дорівнює натрій два С О три плюс H два силіцій О три, стрілочка вниз, випадає осад.
Йонно-молекулярне рівняння. Силіцій О три два мінуси плюс С О два плюс H два О дорівнює С О три два мінуси плюс H два силіцій О три стрілочка вниз. Концентровані розчини силікатів натрію і калію називають рідким склом або силікатним клеєм. Ці солі зазнають гідролізу за аніоном, тому їхні розчини мають сильно лужне середовище. Рівняння реакції. два калій два силіцій О три плюс H два О, оборотна реакція, калій два силіцій два О п'ять плюс два калій О H. Йонно-молекулярне рівняння. два силіцій О три два мінуси плюс H два О, оборотна реакція, силіцій два О п'ять два мінуси плюс два О H мінус, pH більше за сім. Рідке скло застосовують для просочування деревини, щоб надати їй вогнетривкості. Силікати широко застосовують на практиці, насамперед у будівництві. Найважливішими силікатними матеріалами є скло, кераміка, цемент. Сировиною для виробництва звичайного віконного скла є сода, натрій два С О три, вапняк, кальцій С О три і пісок, силіцій О два. Ці компоненти сплавляють за температури тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів Цельсія. Рівняння реакції. Натрій два С О три плюс кальцій С О три плюс шість силіцій О два дорівнює натрій два О на кальцій О на шість силіцій О два плюс два С О два стрілочка догори. Розплав скла пропускають між вальцями, і він швидко застигає у вигляді листа. Посуд та інші скляні предмети виробляють зі скломаси видуванням або формуванням. Компонентами вогнетривкого скла з високою міцністю є силіцій чотири оксид, силікати і борати натрію, калію та кальцію. З такого скла виготовляють, наприклад, хімічний посуд. Забарвлене скло виробляють, додаючи до скломаси оксиди кобальту для синього скла, хрому для зеленого скла, феруму для зеленого і коричневого скла. Кришталь – скло, яке замість силікатів натрію і кальцію містить силікати і борати калію та плюмбуму. Це скло добре заломлює світло, з нього виробляють посуд і декоративні речі. Кварцове скло переплавлене чистий силіцій чотири оксид. Ця речовина однорідна, має найменший показник заломлення порівняно з іншим склом, пропускає ультрафіолетові промені. Із кварцового скла виготовляють лампи для медицини. Кераміка – найдавніший силікатний матеріал. Його виробляють із глини. Це і порцеляна, і фаянс, і майоліка. Спочатку глину змішують із водою і надають пластичній масі необхідної форми. Після термообробки виріб твердне і стає стійким до води.
На екрані зображення виробів із кераміки. Порцеляна – один із видів тонкої кераміки. Це білий матеріал, непроникний для води і газів, у тонкому шарі просвічується. Сировиною слугує каолін, кварцовий пісок і польовий шпат кальцій флуор два. Фаянс – подібний до порцеляни керамічний матеріал, укритий тонкою склоподібною плівкою поливою. Майоліка – різновид кераміки, який виготовляють із випаленої глини з використанням кольорової поливи. Цегла, черепиця, керамічні труби, облицювальна плитка, кухонний і лабораторний посуд – усе це вироби із кераміки. Цемент – порошкоподібний матеріал, який, змішуючись з водою, утворює пластичну масу, що з часом твердне. Складниками цементу є силікати і алюмінати кальцію. Із суміші цементу, піску і води готують бетон. Заливаючи такою сумішшю залізну арматуру, дріт, рейки отримують залізобетон. Силікатні фарби – суміші на основі розчину калій-силікату і неорганічних пігментів. Вони стійкі, екологічні і негорючі. На екрані фото силікатних фарб. Силікатні сорбенти – цеоліти, так зване біле вугілля, силікагель широко застосовують у медицині, наукових дослідженнях, на виробництві, у побуті. На екрані фото силікатних сорбентів. Цеоліти – гідратовані алюмосилікати лужних елементів. Вони мають адсорбційні та іонообмінні властивості, тому їх застосовують для очищення питної води, осушування та очищення газів. Біле вугілля – ентеросорбент, діючою речовиною в якому є високодисперсний силіцій чотири оксид. Особлива структура частинок речовини забезпечує високу швидкість сорбції молекул токсинів, мікроорганізмів, алергенів, іонів важких металічних елементів. Гідрогель метилсилікатної кислоти також ефективно адсорбує молекули токсичних речовин, радіонукліди та виводить їх із організму. Цю речовину синтезували вчені наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років минулого століття в Інституті фізичної хімії імені Писаржевського, що в Києві. У цій установі з шістдесятих років минулого століття і досі розробляють теоретичні основи створення силіцій-органічних адсорбентів із регульованою пористою структурою і заданою хімічною природою поверхні. Підсумуймо. Силікати – солі силікатних кислот. Вони нерозчинні у воді, окрім солей лужних елементів, хімічно пасивні, тугоплавкі, термічно стійкі. Властивості силікатних матеріалів зумовлені їхнім складом, а застосування – властивостями. Найважливішими силікатними матеріалами є скло, кераміка, цемент. Їх застосовують у будівництві, а скло і кераміку ще й для виготовлення посуду різного призначення, художніх виробів тощо.
Науковий поступ у створенні нових силікатних матеріалів триває. Пропоную опрацювати конспект до уроку та виконати завдання до нього. Дякую і до зустрічі!